Прогулявся, бо знаєш, я коли там десь, якщо кудись запрошую, ще не встиг зайти, вже питаю, що там, знаєш? Я кажу, треба хоча б пройтись прогуляти.
Ми заходимо. Що тобі подобається, що не подобається?
Мені все подобається однозначно. Є гардеробчик, я сюди заходив.
Класно.
Класно, да. Дивіться, немає оцього метрового коридору, я рахую, що це окремо стоячий будинок, має бути простір.
Має бути простір, да?
Да. Висота потолків. Я не знаю, скільки в чистовій, на мій погляд, десь 3,20 приблизно. Я не знаю, скільки
В чистому варіанті, напевно, 3,20, 3,30.
Які акценти? Кухня, вітальня просто обалденні. Тут світло можна не вмикати, вигляд з вікна крутезний. Я рахую, елементи в окремо стоячому будинку є дві позиції, на які всі будуть звертати увагу. Це камін, який обов'язково має бути, він тут присутній, і сходи. За сходи величезний плюс. Не пожаліли квадратури для сходинок, зручні, класні.
Ні, ну,
Максимальний респект цим сходам. Мені подобається. Я скажу відверто, оця зона, вона виглядає класно, крутезно.